Крали гроші та цінності, а як не знаходили цього, то брали горілку та продукти. Три місяці злочинці наживались на самотніх пенсіонерах у Черкаській області. Правоохоронці нарахували вже три десятки епізодів та продовжують перевіряти причетність двох чоловіків до інших пограбувань.
Двоє чоловіків виламували двері в будинках стареньких, забирали всі цінності і швидко зникали. Усі історії схожі за сценарієм, бабусі та дідусі навіть не встигали роздивитись нападників.
Я так злякалася, і вони мене толкнули на диван і на голову одіяло накинули, так як я спала. Я е, стараюся підхватитися, вони лежать. І один тут у кухні, ой, у кухні, а другий: горілка є, кажу, немає, гроші є, немає.
Нові повідомлення про пограбування правоохоронці отримували ледь не щотижня. Місця скоєння злочинів нападники обирали лише у селах, наближених до центральних автодоріг, і всі вони вели до Сміли, де і знайшли зловмисників.
Було встановлено, що до скоєння серії пограбувань причетні двоє жителів міста Сміли, які в минулому мали судимість та неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності. Наразі зловмисників затримано та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Грабіжники зізнались, спеціально обирали оселі самотніх людей похилого віку, аби легше було відбирати майно. Та божаться, шкоди нікому не заподіяли.
Просил, чтобы они, ну, сидели и там не смотрели на меня. Я там возьму водку или деньги и уйду. Ни, никакого не такого, ну, чтобы драться, не дрались, м, сидели. Смотрел там по шкафам, деньги искал, там такое, водку искал.
В ході розслідування з'ясувало, що чоловіки у пошуках легкої наживи виїжджали і до інших областей. Нині триває досудове розслідування. За скоєне нападники можуть опинитись за ґратами на термін від чотирьох до восьми років. Ірина Васюра, Черкаська служба новин.